Річниця звільнення Херсону відбулась одинадцятого листопада дві тисячі двадцять другого року. Відвоювання Збройних сил України міста Херсона та інших районів Херсонської області та частини Миколаївської області на правому березі Дніпра. Рано вранці одинадцятого листопада, коли прийшли українські війська, натовпи мирних жителів зібралися, щоб подякувати їм, щоб зустріти їх і святкувати визволення. На площі Свободи люди обнімали солдатів, дякували, співали пісні. Після звільнення президент України Володимир Зеленський назвав цей день історичним. Ми дуже віримо в Збройні Сили України і пропонуємо зробити наш оберіг Херсонщини.
Ну як ти, Херсоне, друже, чи боліло дуже? Звісно, що боліло, а ти все витримав, милий. Як ти, друже Херсоне, викинь синьо-біло-червоне, одягнися жовто-блакитне, ти залишився непохитним. Раптом осінь не така вже і сіра, і щодень міцніє віра. Знову вільне місто Херсон. Слава зе ес у, це не сон. Раптом осінь не така вже й сіра, і щодень міцніє віра. Знову вільне місто Херсон. Слава зе ес у, це не сон. Це без жестів доброї волі, це ціною нашої крові. Така от страшна ціна, така от радість сумна. Буде звільнено кожне місто, на деревах зав'яжеться листя. Закінчимо кляту війну, зустрінемо нашу весну. Раптом осінь не така вже і сіра, і щодень міцніє віра. Знову вільне місто Херсон. Слава зе ес у, це не сон. Раптом осінь не така вже і сіра, і щодень міцніє віра. Знову вільне місто Херсон. Слава зе ес у, це не сон.
Раптом осінь не така вже й сіра, і щодень міцніє віра. Знову вільне місто Херсон. Слава зе ес у, це не сон. Раптом осінь не така вже й сіра, і щодень міцніє віра. Знову вільне місто Херсон. Слава зе ес у, це не сон. Слава зе ес у, це не сон. Слава зе ес у, це не сон.